Вітаю! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні 5 жовтня. А це означає, що я хочу привітати всіх своїх колег із їх професійним святом. Адже сьогодні Всесвітній день вчителя. Хочу побажати їм терпіння, міцного здоров'я та миру. А також всім, хто причепний до навчання, вам теж всього найкращого. І сьогодні <clears throat> я хочу заявити про вступ до спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5», який організовує Оксана Левчук. Всі посилання на запрошення до цього спільного проєкту буде в інфобоксі, а також на чат в Телеграмі. Тож, хто хоче, приєднуйтесь. Ну і що ж я планую в цьому <clears throat> спільнику? Хоча ще в попередньому місяці, в вересні, я вже собі зв'язала дві шапки, зв'язала собі маніжку, зв'язала собі шарф снуд, але на цьому не закінчується. Отже, що я буду продовжувати? Я продовжую в'язати ще одну маніжку із ниточки Alize Superlana Classic. Ще буде одна маніжка, хоча вже одну я зв'язала на цьому тижні. Але про це буде в окремому відео у тижневому влозі. <clears throat> Мене підкурює, мабуть, фіолетовий колір, тому ще один буде проєкт. Це буде снуд шапочка. Така незвична, що коли не холодно, я можу носити як снуд, а як потрібно, вона збирається і стає шапочкою. Ну, от хочу, планую зв'язати з ось такої ниточки. Пряжа для ручного в'язання Print, в ній 22% акрила, 22% вовни і 56% поліестер. Ну, спробую. Ще <clears throat> планую зв'язати таку, у мене вже є така, а це я хочу своїй сестричці зв'язати шапочку. Вона буде двійна шапочка.
Підклад буде чорного кольору, а зверху буде білий ажур. Що з цього вийде, подивитись. Наступний мій проєкт, це вже буде четвертий. Це ось така темно-сіра ниточка, він так і називався, благородний сірий, з якої я хочу зв'язати своєму синові шапочку, новеньку шапочку під його курточку. І ще одна, так як у мене двоє синів, тому і другому сину теж буде шапочка, але ниточки зараз в дорозі, тому покажу тільки обкладинку. Це буде Alize Wool Time темно-синього кольору, номер не пам'ятаю, але уже на шляху до мене. Але це не означає, що це і все. <clears throat> Ідей ще багато, можливо, і ще, це тільки плани. <clears throat> Точно знаю, що ще зв'яжу ще одній своїй подрузі бактус, але чи встигну? Ну, сподіваюся, що ось початок буде. Він ось тут. Це ці 5 перших робіт. Якщо щось буде з'являтися новеньке, обов'язково про це буду вам показувати. Тому ще раз, якщо у вас є бажання приєднатися до затишної компанії наших в'язальниць україночок, які неймовірні, творчі, непосидючі, які вигадують стільки всього нового, що просто, просто даєшся диву. І не встигаєш за всім слідкувати, бо це дуже цікаво, дуже надихає. Тому всіх запрошую до цього проєкту і давайте в'язати разом. Дякую вам, дякую за лайки і дякую за підписку. До зустрічі!